Вітання гостям та підписникам каналу. В цьому відео я хочу відповісти на деякі дуже популярні питання. Під минулим відео, де ми саджали картошку, то я використовував бункер. Тому поїхали. Прохання або питання від підписника, з яким ми намагалися зв'язатися по електронній адресі, для щось не вийшло, це розміри переробленого кріплення під картофлесажалку до мотоблока або в даному випадку мототрактора. Ось відео, щоб він більш краще роздивився це все діло. Отак. З цієї сторони. Тобто мої допрацювання — це оця маленька рама. Коли у мене був мотоблок, то я це робив для того, щоб відсунути цей жолоб, де ходить транспортер з картошкою, від нижньої частини кожуху коробки передач мотоблока. Ну, в даному випадку вже це не було не актуально на мототракторі, але зручно, тому що вона трошки відсунулася. Тобто, бачите, фактично я відсунув її на п'ятнадцять сантиметрів, тому що до цього вона дуже близько була. Тобто зроблено все, ну, якби по місцю я робив. Ось, якщо ви бачите, оце старі кріплення. До них була одна шинка, друга шинка. Тут уголки були зроблені, внизу ось так само. Оце, ось бачите, старе кріплення, на яке було при, приварене оця частина. Оця вся частина була приварена ось сюди. Тобто я відсунув її фактично на п'ятнадцять сантиметрів. Це з цієї сторони, ось з лівої сторони. Щас сонце прикриємо. О, з лівої сторони, зверху. Я ж кажу, розміри буквально індивідуальні, але по місцю людина зрозуміє. По ширині виходить дванадцять сантиметрів. Тут в кріпленні нічого особливого не дороблював. Єдине, що я замінив оцю трубку на більшу. Бачите, тут, бо там була така тоненька, мені не подобалось. І за рахунок ширини кріплення, там, де заходить мотоблок, там, де заходить в мотоблок <clears throat> в задню частину або мототрактор, то я розширив, бо саме оцей швелер, який ви не вигинали, він був тоненький, і сажалка туди-сюди скаче. То тут було доварено, і тут було доварено. Вона, в принципі, плотністю плотно стає, без якихось питань. Наче все, що я хотів тут показати. Ще раз огляд, щоб людина краще побачила. По висоті це в нас тридцять сантиметрів. Довжина ще раз п'ятнадцять від оцього місця до цього місця. Друге питання, яке мене не перший раз і не в цьому попередньому даже відео, а в інших питали, де було, було темою посадка картоплі, це саме яка ширина міжрядь у вас? Хтось питає ширину міжрядь між рядками, це у нас сорок сантиметрів, а між рядками по верхню гребеня десь шістдесят. Ось бачите, але буває, що трактор гульнув і починається рядок. Тут виходить п'ятдесят. Ось дивіться, ще відходимо трошки далі. Тут буває, ну, теж шістдесят. Ось поряд рядочок. Тут уже п'ятдесят шість. Ще через два рядочки переходимо. Дивимося. Тут шістдесят чотири. Ну, от таке. Середнє виходить п'ятдесят п'ять шістдесят. Але ви ж бачите, що десь гульнув трактор, десь цепнув сажалкою більше, наче слідкуєш, але бачите, рядки ось о трошки пливуть. Це ніяк не впливає ні на врожай, ні на копку картоплі, але в принципі виходить нормально. Третє питання, це було, підписник каже, що його жінки хочуть, щоб вужче було, щоб, ну, шістдесят це якби забагато, хочуть це вужче. Але е, я намагався зробити вужче, не виходить. Чому? Тому що е, коли ти копаєш один рядок, нормально, але в наступний рядок <clears throat> з урахуванням, що колія розрахована на міжряддя приблизно шістдесят сантиметрів, то якщо ти копаєш вужче, то є шанс, ось то, що я попередньо, на попереднє питання відповідав, віляє, буває, мотоблок чіпляє більше, ніж треба, він може колесами просто ось сюди зацепляти, і він просто буде різати оцю нижню частину рядка, і тоді фактично цього холмика не буде, який формує візуальну складову, та я думаю, що теж впливає на врожайність картоплі. Тобто вона пізніше виходить, <clears throat> соответственно, стає кріпче і коріння, і корніплод кращий буде. Отакі три невеличкі питання, але дуже популярні. І не під одним моїм відео, як я кажу. Тому дякую всім, хто переглянув це коротке відео. Хочу нагадати, якщо є бажання допомогти каналу, в описі буде, <clears throat> як це зробити. А також дуже багато людей дивиться канал без підписки. Прохання, підпишіться та поставте лайк. Вам не важко, а автору приємно. Гарного дня, всім миру і добра.